Dobře, tak zdravíme z devátého výročí Deklarace míru a ukončení válek.
Я з вами.
А зі мною? Давайте, може,
Наші вітання з річниці підписання Декларації миру про припинення війн та конфліктів, з виставки малюнків на мирову тему та наша співпраця з різними організаціями, які підтримують світло, підтримують мир в усьому мирі.
A tato soutěž je výjimečná tím, že není jenom
Це світовий міжнародний конкурс малюнків, це випускники, які отримують сертифікати. Так, і їх вітають представники організації «Жінки за мир». Ролик розказує про те, що наші дорогоцінні життя, діти, наше щоденне життя можуть бути стійкими лише в умовах миру, і немає місця, в якому б не був потрібен мир. Немає людини, якій би не був потрібен мир. Організація також зміцнює глобальне партнерство, яке потрібне світові, з різними організаціями і з універсологією також. Дуже багато організацій приєдналися до «Жінок за мир» в Україні та в усьому світі. Підтримує міжнародні права людини. Надає миру та світові гарантії, які потрібні, освіту миру, яка формує культуру, яка потрібна всьому світу, культура миру.
IWPG přináší mír, který svět potřebuje.
Думає про мир, і мир іде назустріч.
Solidarita zodpovědných žen.
Солідарність, відповідальність жінок, яка об'єднує все більше і більше людей в усьому світі, які стають на бік світла та миру. Кароліна Фортова, яка представляє також цю організацію і керує виставкою малюнків,
Musí podepsat svou podporu
а також ролик з підписання декларації про мир.
A připojilo se k mírovému hnutí HWPL. Jak se uvádí v deklaraci,
Чим більше людей її підписали, тим більше
dohodu o návrhu právního nástroje pro mír.
Культура миру шириться світом.
HWPL spolupracovala s předními odborníky na mezinárodní právo z celého světa a vedla četné diskuze o návrhu mezinárodního nástroje pro mír.
Організація розказує про те, що мир починається в кожному з нас, починається в кожній родині, країні та в усьому світі.
Hnutí na podporu mezinárodního práva pro mír,
Шириться цивілізаціями.
Klíčových zásadách DPCW. DPCW podpořila celý svět.
В Празі Універсалогія як організація співпрацює з
Regionální úrovni.
Жінками за мир в усьому мирі з липня 2022 року.
Rezoluci podporující návrh DPCW jako mezinárodního práva.
І вже багато проєктів, які ми здійснили разом.
Pokračovaly. V roce 2024 rezoluce navržená během
І більше жінок таким чином дізнаються про універсалогію також.
A mírově vyřeší globální konflikty prostřednictvím DPCW.
Дякуємо за увагу.